Один чоловік загинув, ще дев'ятнадцять українців постраждали від обстрілів окупантів. Минулої доби ворог завдав удару авіабомбами по Харкову. Зруйновані багатоповерхівки, школи, лікарні та дитячі садки. Безпілотниками ворог вночі обстріляв Київський район Харкова. Пошкоджені ресторан, магазин та офісні приміщення. А це промислове приміщення у Миколаєві. Пожежа триповерхової будівлі спричинена ракетним ударом росіян. Наразі відомо про вісім постраждалих. Безперервні обстріли були й у Херсоні. Такий вигляд зараз має головний корпус університету міста. Уламки ворожих безпілотників спричинили пожежу приватних будинків у Запоріжжі. Відомо про двох поранених. Гучно було й на Донеччині. Там пошкоджені багатоповерхівки та крамниці.